Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірного Києва. В такий сонячний, чудовий день співають пташки. Скрізь кульбабки, їх так багато, що годі казати. Вони є і жовтенькі, а є і білі-білі-білі кульки. І я люблю брати цю кульку, загадувати бажання і посилати оці малесенькі такі парашутики щастя скрізь світом своїм друзям. В Ізраїль, в Америку, в Німеччину, будь-де, де є споріднені для мене серця. У Києві ще дуже багато конвалій. І кожного дня я купую собі і своїм друзям великі букетики. Вартість питання 70-100 гривень, але скільки щастя. І цей сріблястий аромат, який просто просотує всю душу зранку і дає тобі відчуття посмішки, він неперевершений і незабутній. Це травень, неймовірний травень. Чудове блакитне небо. І зелень така, що годі казати, і так багато. Покажи, будь ласка, цю красу, ці сосни, це блакитне-блакитне небо, ці ялиці, дуби, квітучі липи, які просто наповнюють тебе щастям. Сьогодні 8 травня, день перемоги над нацистами. І для українців це дуже велике знакове свято. Особливо в цей час, коли наші хлопці гинуть кожного дня, захищаючи нашу рідну землю. Але не вшановуючи пам'ять наших дідів і прадідів, не передаючи ці знання нашим нащадкам, ми ніколи не зможемо перемогти. І про це треба пам'ятати. Ми обов'язково переможемо і дочекаємось нашої перемоги, тому що ми на своїй Богом даній землі. І з нами Бог. Сьогодні ввечері я буду мати щастя піти у театр Франка. І сьогодні буде вистава «Дами і гусари». Це класика-класика. Я цю виставу бачила багато разів. До війни, до карантину. Там грає на сцені неймовірний Олесь Задніпровський, народний артист України, такий легінь, такий гусар-гусар наш український, просто причудовий. Це батько Назара Задніпровського, будиночок на щастя, сеньор з вищого світу. Це така театральна родина і багато-багато відомих акторів. І коли я цю виставу вже продивилася зимою ще раз, я відчула, наскільки вона актуальна у стані війни. Сьогодні вона зовсім по-інакшому прочитується, ти зовсім по-інакшому її відчуваєш. І не випадково саме сьогодні, 8 травня, ця вистава в репертуарі, і її будуть бачити кияни. Це польська класика.
В маєтку відомого гусара, офіцера, затятого холостяка збирається компанія таких самих його колег. І вони говорять про будь-що, про перемоги, про війну, про їх здобутки, але все без жінок. Жінки їм не потрібні. Ну тільки перемоги такі тимчасові, але на постійній основі жінки не потрібні. Але не так сталося, як гадалося. Щоб ви розуміли, скільки там сплеску емоцій, гумору. І як ви думаєте, цим ця п'єса закінчується? Щасливим коханням. І той затятий холостяк, і багато хто з його підлеглих. Усі закохуються. Як же можуть мужчини без нас, без леді, без чудової статі? Але бекграундом, лейтмотивом усього цього лунає те, що вони збираються на війну, вони захищають свою землю. І це неймовірно відгукується з нашим сьогоденням. Усіх запрошую при можливості відвідувати наші театри, ходити на концерти, любуватися бузком у ботанічному саду Гришка або Фоміна, якщо ви в Києві, любити кожний куточок нашої рідної країни, України, носити своє вбрання або якісь фрагменти свого вбрання. І сьогодні, в день перемоги над фашизмом і день вшанування пам'яті, і з надією в перемогу, і з вірою 100% в наших українських воїнів, я одягаю червоно-чорний мак на лацкан свого піджака. Слава героям! Навіки слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І, до речі, я хочу ще сказати одну таку фразу. Знімкує мене дівчинка, як завжди, це не мій оператор, з яким я професійно роблю зйомку в студії. Це прості люди, яких я зустрічаю. Я коли виходжу, я завжди молюся і прошу: Господи, дай мені, будь ласка, ту людину, з якою я зможу зробити саме той сюжет, щоб я не нервувала, щоб моя душа розкрилася, щоб я могла все те, що в мене в душі, донести до вас. Сидить в цьому чудовому сакральному для мене сквері рекреації, як я кажу, сквері щастя, неймовірна дівчинка Женя, Євгенія. Ми з нею після зйомки розкомунікувалися. І я запитала: Женечка, ти живеш десь тут в моєму районі? Каже, так, але я не звідси. Кажу, а звідки? З Луганська. І розумієте, в мене сльози, каже, в мене батьки там, а я тут. І в мене просто сльози хлинули, тому що ви розумієте, про що? Для мене немає чужих українців. Кримчан, луганчан, дончан.
Галичан, буковинців, киян. Ми всі українці, незалежно якої ми національності, ми є єдина нація, яка любить свою землю і має щастя і гордість жити на своїй Богом даній землі. Женька, ти хочеш зайти до кадру на пару слів? Ні. Ну, от така моя парадигма, завжди в кадрі я соло. Але я думаю, що я передала ті емоції, які ми з тобою зараз разом відчуваємо, так? Саме так. З любов'ю до вас, ваша щира українка, будь-де, де б я не мандрувала світом. Неймовірно щаслива. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. Па-па, гарного дня!